Історія та походження карт Таро. Де містика, а де правда? Карти Таро – це не просто засіб для ворожіння. Це інструмент для особистісного зросту та самопізнання. Вони мають багату історію, що відбивають культурні цінності багатьох народів. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чому карти Таро намагалися заборонити для простих людей і чому ними користувалися правителі та еліта, а також чим особисто вам можуть бути корисні карти Таро. А поки що ми поговоримо про походження карт Таро. І перші сучасні згадки про Таро сягають десь приблизно п'ятнадцятого століття. Але багато істориків кажуть, що це зовсім не початок історії карт Таро, що історія їх набагато глибша, набагато цікавіша. А зараз ми перерахуємо основні легенди щодо походження карт Таро. І перша з цих легенд – це єгипетське походження. Згідно цієї теорії, в картах Таро зашифровані магічні послання єгипетських жреців, які, в свою чергу, отримали знання від прадавніх богів. Загадкова Атлантида. Ця версія каже, що містична колода – це знання про світ, які нам передали зі зниклої цивілізації. У атлантів був свій жрець Тот Тахуті. І він був відповідальним за вирощування нової касти жреців. Тому він створив таро, своєрідну абетку символів, за допомогою якої розповідалося взагалі про будову Всесвіту і що в ньому відбувається. Згідно легенди, саме від цієї прадавньої цивілізації про карти Таро дізналися єгипетські жреці. Пізніше Таро були вивезені Мойсеєм з Єгипту. І саме закодовані знання і мудрість у картах Таро допомогли єврейському народу знайти землю обітовану. Таро стали артефактами тамплієрів і ними дуже довго оберігалися. А згодом, після того, як орден розпався, вони стали доступні тогочасним езотерикам, а після того і простим людям. Циганська версія. Шанувальники цієї версії кажуть, що про Таро світ дізнався саме від цих кочових племен. Але є дані, які стверджують, що вони лише допомогли колоді вижити в той час, коли на людей, що захоплювались таро, почалося полювання. Кабалістична версія. Згідно цієї версії, таро було створено євреями, оскільки структура таро дуже нагадує древо Сефірот, основне поняття загадкової науки Кабала. Еволюція карт Таро. Наприклад, у п'ятнадцятому столітті Коли карти попали в руки до людей, вони не сильно переймалися, що там за таємні знання можуть бути. Люди прості використовували карти саме для ігор. Найвідоміша гра називалась Тарокі. Вона мала також чотири стихії або чотири масті, які маємо ми і в ігрових картах, і в картах Таро. Але крім звичайного набору, того, якого ви знаєте саме через ігрові карти, там ще й були старші аркани. Слово аркан перекладається як таємниця, тобто велика таємниця. І цих старших арканів є двадцять два в таро. Ці карти відображали своєрідні архетипи, якісь історичних постатей або міфічних персонажів. В ігрових картах ми маємо лише один старший аркан, і це блазень. Його ви можете знати як е, карту Джокер. І якщо ви зараз ось подивитеся і скажете, що між ними немає нічого спільного і це дві абсолютно різних карти, я вам зроблю ось так. Тому що це очевидно, що Джокер і Блазень, вони дуже схожі і це один і той самий персонаж. Зараз найстаріша колода Таро, яка збереглася хоч і не в повному обсязі, датується тисяча чотириста п'ятдесятим роком. І називається вона Таро Вісконті Сфорса. І саме тому дехто вважає саме цю дату приблизним народженням карт Таро. Але, до речі, ще у єгипетських мамлюків була в дванадцятому столітті колода дуже схожа на Таро. Тобто зрозуміло, що самій системі Таро дуже вже багато років, а саме коріння настільки глибоке, що ми навіть не можемо прослідкувати. Але точно зрозуміло, що це дуже глибока система знань, про яку дуже довгий час можна було сказати, що це були справді якісь таємні езотеричні знання, які були доступні лише певному колу осіб. І вищому прошарку населення взагалі не було цікаво, щоб люди звичайні дізнавалися про якісь там таємні знання. Їм не було цікаво навіть в основному, щоб е, всі вміли читати і писати. Бо темнота у освіченості і у віруваннях допомагала дуже добре управляти великими масивами людей. В той час, як самі правлячі верхівки вивчали і будову світу, і його закони і закономірності, за допомогою яких можна було управляти людьми. В картах Таро дуже добре описуються можливі взаємодії між людьми.
які характеристики є у різних людей. І взагалі там описана така модель Всесвіту. І, звичайно, ці знання були дуже цінними для еліти. На той час вивчення писемності був дуже довгий шлях. А що ж казати про якісь закони Всесвіту чи якісь таємні езотеричні знання. Але те, що є у таро, це передача знань через образи, найдієвіший і найпростіший спосіб передачі інформації. У середні віки карти Таро вважалися єресю, а багато церков взагалі забороняли і торкатися, тим більше читати карти Таро. При максимальному розширенні інквізиції все, що виходило за вузькі рамки послухання, прирівнювалося до бісовщини. Тому карти Таро почали ганьбити і спалювати. Цікаво, що навіть і досі цей слід залишився, і багато людей безпідставно вважає карти Таро суцільним злом. Що іронічно, тому що карти Таро багато описують історій із Біблії. Ось так працює пропаганда на віки. Під час релігійних переслідувань карти Таро були перетворені на підпілля і зберігались таємними сектами, що вважались єретичними, тому що використовувалися для навчання людей до шляху мудрості та духовності. Згодом і серед звичайних людей таро відкрило своє містичне значення, але це заслуга одного ордену – ордену Золотої Зорі. До герметичного ордену Золотої Зорі входив Артур Вейт, який являється творцем найпопулярнішої колоди Таро. Також до цього ордену входив Алістер Кроулі, який являється автором однієї з наймістичніших колод Таро – Таро Тота. І, до речі, в цей орден також входив сер Артур Конан Дойль, творець всім відомого і улюбленого Шерлока Холмса. Артур Конан Дойль був врачем, вченим і спіритуалістом. Тобто з появою таких постатей у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті карти Таро відкривають свої дуже глибокі, окультні та містичні значення. Вони починають використовуватися як інструмент для глибокого вивчення особистості, для медитацій, для духовних практик, а також для передбачень. А перетворення для простих людей від ігрових карт до містичного інструменту відбулося поступово, відображаючи інтерес того часу до магії та окультних знань. Хоча в закритих колах таро мало таку силу ще задовго до того. У двадцятому столітті з появою психоаналізу та із зростаючим інтересом до психології Карл Юнг переосмислює знову таро. Швейцарський психолог Заявив, що в картах Таро зображені підсвідомі архетипи, які відомі кожній людині з народження, тому що в архетипах сховані прояви несвідомого для всіх людей. І це дало поштовх тому, що зараз таро використовується ще і як інструмент для психоаналізу. Сьогодні, у двадцять першому столітті, таро продовжує захоплювати уяву людей по всьому світу. Таро використовується як засіб для передбачення, а також як інструмент для особистісного зростання, внутрішнього духовного зросту та медитації. Різноманітність колод дозволяє кожному знайти те, що буде резонувати з його духовними пошуками та його духовним зростом. Згодом я розкажу цікаві факти про відомих людей, які працювали з таро. А зараз ми з вами поговоримо про символіку та архетипи. Таро – це в першу чергу система. Як я вже казала, що карти таро називаються аркани, тобто таємниці. І в нас є сімдесят вісім таємниць. З них п'ятдесят шість – це молодші аркани, тобто такі життєві, звичайні таємниці, і двадцять два старших аркани, тобто це такі великі божественні таємниці. Кожна з сімдесяти восьми карт являються витвором мистецтва, що зберігають в собі дуже глибоку символіку. Ці символи відображають універсальні архетипи, фундаментальні елементи людської психіки. Вони описують базові життєві ситуації, емоції, бажання, страхи для всього людства. Всі карти складаються у чітку структуру, в якій ми можемо бачити і елементи нумерології, і астрології, і древніх ведичних знань. Образи в картах Таро символічні, але вони зрозумілі, якщо зрозуміти саму систему. Наприклад, така страшна карта, насправді не страшна, карта смерть. І вона дуже-дуже рідко описує саме смерть. В більшості випадків вона описує перехід, трансформацію від чогось одного до іншого. Це означає те, що відходить саме по собі, те, що завершило свій життєвий цикл. А це можуть бути ситуації, якісь відносини з людьми чи будь-що інше. Карта закохані може казати, звичайно, про стосунки, про гармонію, але ще вона запитує, що саме я хочу, чого я бажаю, тобто в що я закохана, до чого лежить моє серце. І це не тільки про людину, це може бути про те, чим я хочу займатися, наприклад, або по якому життєвому шляху я хочу піти. Також це може свідчити про те, чи справді мої бажання є істинними, чи не нав'язав мені їх хтось. Використання карт Таро для самоаналізу та медитації дозволяє зрозуміти глибше себе, страхи та бажання, а також відчути, в чому є в мене внутрішні конфлікти і як їх розв'язати. Через роботу з символікою карт люди можуть заново відкривати якісь аспекти своєї особистості, а також розв'язувати достатньо важкі життєві ситуації. Як ви зрозуміли, що у сучасному світі карти Таро використовуються не тільки для передбачень, а ще як інструмент саморозвитку. Вони стали популярним інструментом у галузі психології, а також самодопомоги, допомагаючи людям знайти відповіді на важливі життєві питання і розкриваючи нові способи самовдосконалення. Таро може використовуватися як засіб для розвитку інтуїції та креативності. За допомогою карт Таро ми вчимося бачити взаємодію різних аспектів свого життя, а також розуміти глибші причини своїх дій та емоцій. Це може бути дуже корисним у період змін та криз, коли вже звичні способи мислення не працюють. Крім того, таро широко використовується у медитації та арт-терапії. За допомогою символів таро можна передати те, чого не завжди можна сказати словами. Висловлювати свої почуття та думки через образи може бути корисно для тих, хто важко знаходить слова для опису своїх особистих внутрішніх переживань. Карти таро – це не просто предмет містики, вони допомагають глибше зрозуміти себе і світ, в якому ми живемо. З якої ж колоди розпочати вивчення таро? Я вважаю, що для людини, яка щойно розпочала своє знайомство з таро, підійде дуже класична колода Артура Уейта та художниці Памели Сміт. Називається ця колода «Класичне таро Райдера Уейта». Ця колода проста і максимально допомагає в розумінні символів, що на ній нанесені. Плюс, якщо ви вивчите цю колоду, то ви без проблем зможете ем, працювати з дев'яносто відсотками колод, які взагалі існують у цьому світі, а їх є дуже і дуже багато. Адже майже більшість колод повторюють саме цю класичну колоду. Наприклад, чи знали ви, що Сальвадор Далі створив свою колоду Таро? І це відбулось не просто так.
А декілька карт йому замовили для зйомок фільму Джеймса Бонда. Але відбулось так, що карти не були зняті у фільмі, але Далі настільки захопився створенням колоди, що навіть попри те, що зйомки відмінилися, він створив повністю її і видав у світ. А режисер та актор Алехандро Ходоровський навіть видав свою книгу «Шлях Таро», тому що, тому що він являється дослідником Таро вже понад сорок років, і це являється невід'ємною частиною його життя. Напишіть, чи знайомі ви з Таро, і чи, можливо, ви вже працюєте з цією системою. Що б вам ще було цікаво дізнатися про Таро? До речі, в моєму телеграм-каналі у вас є можливість долучитися до прямих ефірів, в яких ми розбираємо питання на картах Таро. А також у вас є можливість спробувати задати свої запитання картам Таро. Долучайтесь!